Музиканти гурту «Друже Музико» сьогодні на засіданні мовного клубу «Ріка». Через пісню хочуть показати красу та мелодійність української мови, розповідає лідер гурту Максим Трубніков. Херсон для них рідне місто. З концертами хлопці тут бували неодноразово і до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і після визволення міста.
Співпрацюючи з розмовними клубами і з розмовним клубом «Ріка», ми намагаємося показати, що українська пісня, український мелос, він допомагає всім тим, хто бажає якомога швидше і, можливо, в чомусь легше перейти і повернутися до коріння, до української мови спілкування. Надає можливості саме українська пісня.
Я вважаю, що наша мова – це є ріка. Вона нас об'єднує, вона дає нам напрямок. І головна філософія ріки – це саме те, що основа нашої ідентичності – це мова.
Засідання мовного клубу «Ріка» проходять у Херсоні та інших містах України. Це ініціатива громадської організації «десяте квітня», говорить член ради організації В'ячеслав Бондар.
Всі хочуть правильно розмовляти українською, тому що таких людей дуже мало. І ми всі сповнені свого відчуття українства, своєї ідентичності. Ми вчимося розмовляти українською мовою правильно. Те, що ріка відбувається і заходи проводяться під час війни, під час бойових дій, це наш вклад в перемогу, тому що українці живуть, українці розвивають своє життя, розвивають свою культуру, і це ціль нашого проєкту.
У Херсоні на засідання клубу збираються двічі на місяць, каже представниця громадської організації «десяте квітня» Ольга Кардашова. Перше засідання було три місяці тому. Щоразу розглядають різні теми.
Це і взагалі концепція української мови, це і нові слова, які вводять, входять до нашого взагалі мовлення, це і теми сімейних стосунків, і теми дому, якісь такі нові слова цікаві.
Письменниця Олена Маляренко говорить, погодилась бути ведучою у розмовному клубі, бо має філологічну освіту. Популяризацію української мови серед херсонців у такій невимушеній атмосфері вважає хорошою ідеєю.
Українська – це наш всесвіт, наш світ, зона комфорту. Клуб «Ріка» – це хороша можливість спілкуватися з людьми і, знову ж таки, розповідати їм про ту українську, яку вони не знали, або показувати їм, що насправді вони українську знають. У нас росте кількість учасників, від п'яти людей було і по п'ятнадцять, І навіть іноді трошки більше долучаються люди. Але, на жаль, в Херсоні засідання залежать від обстрілів. От вночі був сильний обстріл, і вже вдень люди побоюються йти.
Цього разу на засіданні клубу говорили про життя і побут українців. Також разом співали українські пісні. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.